Доброго дня, це «Українські старожитності», мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про цікавий, я б сказав би, уламок історії. Йдеться про фрагмент пластини, яка свого часу була, вочевидь, посрібнена. Ну і зараз від того срібла мало що залишилося, але тим не менше. Отже, йдеться про гравіювання з одного боку, інший бік порожній. Форма в повному форматі була овальною. Якщо реконструювати розмір, то йдеться про 60 на 45 мм. Товщина металу десь 1 мм. І вага збереженого фрагменту становить майже 9 грам. Отже, що ми бачимо на цій пластині? На ній вирізано зображення корони. Це зображення збереглося десь так, я б сказав би, що на 2/3. Ну, зрештою, і сама пластина десь так, трошки більше половини від неї залишилося. І от під цією короною <clears throat> ми бачимо два ініціали. Очевидно, що, ну, судячи з тих розмірів, які мали б бути, <clears throat> коли ця пластина ще була цілою, то можна припустити, що йшлося про три літери. Вони написані, ну, вірніше, гравійовані готичним шрифтом. Порівнюючи його з різними варіантами цього шрифта, ну, я дійшов до висновку, що йдеться про все-таки кирилицю. Посередині ми бачимо літеру І, і от праворуч літера Є. Ну, яка була літера ліворуч, незрозуміло, від неї немає навіть залишків, тому що там, ну от, якщо дивитися, яка відстань між збереженими літерами, то ясно, що вона вже, скажімо так, не попадала в цей фрагмент. Ну, стан, я б сказав би, що З одного боку її розрізали чимось, ну, можливо, навіть можна припустити, що ножицями по металу це навіть могло бути і так. І сама поверхня от збереженої частини, вона також кілька разів її чимось гострим рубали, я б сказав би так. Є одна більша, одна менша, такі тріщини достатньо значні. Тобто, ну, я б сказав би, що з точки зору якогось колекціонування там, чи, скажімо, музейної експонатури, то вона не надається до нічого. Але як історична річ, безумовно, ми можемо поміркувати, про що вона нам може розповісти. Отже, що це взагалі може бути? Я б припустив би, що йдеться про металеву пластинку, якою була інкрустована, ну, наприклад, скринька чи якийсь інший дерев'яний предмет. Тому що з другого боку тут, ну, вона просто гладенька, то абсолютно не видно, як воно могло б кріпитися. Відповідно, можна припустити, що наприклад, на скриньці по цьому розміру могла бути вирізана деяке заглиблення, і, відповідно, її могли посадити, ну, можливо, на якусь клейку субстанцію, яка додатково її утримувала. Ну, колись, певно, вона була дуже гарною. І ну, значною мірою на цьому можна було б, власне, поставити крапку. З тої причини, що, ну, ініціали під шляхетською короною – це зазвичай безліч варіантів. І можна скільки завгодно фантазувати, про кого б це могло йтися, якби не один цікавий факт, який стосується того, що згідно з наявними даними, ну, взагалі в практиці музейної діяльності це називається легендою, тобто та інформація, яка надходить разом з річчю. Тобто перевірити її зазвичай, цю інформацію, немає можливості, і тому це називається легенда, десь так відбиваючи ймовірність цієї інформації. Так от, згідно з легендою, оцей уламок пластинки був знайдений у селі Таборів на Київщині, це, власне, Сквирщина. Ну і от в зв'язку з цим, ясно, що виникають певні ймовірності, тому що коли ми дивимося, от, що йдеться про літеру Є, і дивимося на Дані, які ми маємо про власників Таборова, а очевидно, що якась скринька, припустимо, можливо, з хорошого дорогого дерева, прикрашена посрібненою пластинкою, становила колись достатньо дорогу елітарну річ, і її складно уявити, там, я вже не кажу про селян, її навіть уявити важко, скажімо, в хаті якогось дрібного шляхтича. Тобто, напевно, йшлося все-таки про якусь заможнішу верству, ну, наприклад, власники цього села, давніше містечка. І отут ми доходимо до даних, що наприкінці 18 століття Таборів потрапив до роду Естергазі. Ну, безумовно, тут є низка питань. Вона полягає в тому, що тут вигравлена літера Є, а якщо йдеться про російську мову, то це б мало бути Е. Тобто от Естергазі, чи як росіяни їх називають, Естерхазі. З іншого боку, шляхетська корона, ну теж, розумієте, цей рід Естергазі, це взагалі князівський рід. Вони, та гілочка, якій дістався Таборів, таборівське староство, щоб бути точним, вони мали графський титул. Ну і князівська, і графська корона, вони відрізняються і дуже суттєво від того, як зображується корона шляхетська. Тобто графська – це там такі гострі закінчення з кульками на них. Тобто, відповідно, ясно, що це тут зображена от на цьому предметі проста графська корона. Але з іншого боку, якщо ми подивимося на герб роду Естергазі, то ми побачимо там якраз зображення в самому гербовому щиті, якраз зображення звичайної шляхетської корони, на якій стоїть грифон. Тому я б сказав би, що і оцей момент з короною, і те, що стосується літери, ну теж можна, скажімо так, корону можна пояснити якоюсь от родинною традицією зображення саме шляхетської корони в їхньому гербі. А літеру, те, що, скажімо, тут вигравлена Є, а не Е, ну теж могли бути різні обставини. Тому що Сам цей рід Естергазі пов'язаний з Російською імперією, ну так, я б сказав би, що одним епізодом, тобто йдеться про життя Балінта Ласло Естергазі, це його в російській традиції називали Валентієм Ладиславом або Валентієм Владиславом. Він народився в 1740 році, починав як французький дипломат. Така цікава обставина. Саме він у 1774 році привіз з Парижа до Відня портрет дофіна Людовіка. Це така от була церемонія, коли там нареченій, а нею на той момент була Марія Антуанетта, тому що цей дофін пізніше став Людовіком XVI. То це йдеться от про цю знамениту французьку королівську родину, яка загинула на гільйотині під час Великої французької революції. Так от, оцей Балінт Ласло, він якраз привіз до Відня портрет дофіна і офіційно представив його нареченій. Згодом Балінт Ласло став військовим, тобто вже він відомий як генерал французької армії. І пізніше йому вдалося врятуватися, тобто він вчасно виїхав з Франції, коли там почалися масові страти французької аристократії. Так само, як виїхали, наприклад, брати Людовіка XVI. І от він був декілька років, це от кінець царювання Катерини II, був послом якраз братів страченого короля при Російській імперії, при імператорському дворі. І от, власне, тоді йому і потрапило у власність оце таборівське староство. Там була теж цікава історія. На той момент таборівське староство якраз переходило від Догель Церини до його зятя Перетятковича. Перетяткович, ну, начебто там складна ситуація, чи то він присягав <clears throat> Катерині II чи ні, От на зламі весни-літа 1774-73 року. І от ті, хто не присягав, в них взагалі мали конфіскувати маєтки. З цього приводу, вже коли таборівське староство, воно складалося з містечка, власне, Таборів і сусіднього там маленького села, <clears throat> коли воно вже опинилося у власності цього ж Естергазі, то була судова справа, де там Перетяткович доводив, що він таки присягав, а Догель Царина теж там намагався довести, що він там не цілком ще зятю передав це староство, там лишалися ще якісь права його дожиттєві, і він присягав, і там не мали право конфісковувати. Ну, але тим не менше, це жодним чином <clears throat> не подіяло на російські окупаційні влади. І от, власне, це староство опинилося все-таки в володінні <clears throat> цього графа Естергазі. Він, власне, помер у 1805 році, але от його син володів цим маєтком ще тривалий час, тобто є згадка середини 19 століття, що Таборів перебуває у власності, ну, там написано Владислава <clears throat> Естергазі, графа Владислава. Слід сказати, що в самому Таборі вони не мешкали. І це такий певний момент, який дещо от ускладнює пов'язання цього уламка саме з цим родом. Тобто у них були ще маєтки на теренах Волинської губернії, і, власне кажучи, там вони мешкали. Але очевидно, що в Таборові у них їм дісталася резиденція от Догель-Церин і Перетятковичів. Ну, можливо, це не був якийсь дуже такий показний палац, але тим не менше. І <clears throat> в цьому, ну, назвемо його палацовим будинком, очевидно, що могли бути якісь там документи, речі якраз Естергазі, тобто вони там могли тримати частину, ну, той архів, який стосувався, власне, таборівського староства. І тому можна припустити, що уявити собі якусь, припустимо, там скриню, в якій лежала, наприклад, там дарчі документи від імені Катерини II, значить, цьому ж, як вони його називали, Валентію Владиславу, графу Естергазі, на таборівське староство. Ну, можна собі уявити таку скриньку з такою інкрустованою пластинкою, і там, наприклад, лежали ці документи.
Згодом, скажімо так, якось цій скринці могло не пощастити, її там розтрощили, і от достатньо так по-варварськи, я б сказав би, знищили навіть і оцю пластину. Тут от можна подумати про те, що злий жарт ось цією самою пластинкою могло зіграти саме те, що вона була посрібнена. Можливо, якісь люди, може вже в 20 столітті, може навіть в другій половині 20 століття, можливо, вони думали, що це срібло. І в зв'язку з цим вони почали його тут розрізали навпіл, почали тут його рубати, сподіваючись побачити, що дійсно воно із суцільного срібла. А коли вони переконалися, що насправді це там якийсь звичайний такий метал дешевий, який просто посріблений, і воно, в принципі, нічого не варто, так, по великому рахунку, з погляду от вартості металу, то вони її просто викинули. Може бути, насправді, от така історія. Ну от, така річ, я думаю, що досить цікава. Тобто вона додає дещо до історії Таборова. І попри те, що вона цілком не презентабельна, що вона не може там, по великому рахунку ніде експонуватися і важко сказати, чи вона взагалі чого-небудь варта, тим не менше, як свідок історії, вона безумовно цікава і, ну, в цьому, власне кажучи, і є сенс старожитностей. Питання не в тому, в якому вони гарному стані чи з якого вони метала зроблені. Сенс лише в тому, що вони розповідають нам про минуле. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього у соціальних мережах. До зустрічі!